Нас всіх, хто чекає своїх рідних, безвісти зниклих або військовополонених, об'єднала велика біда. І ми намагалися шукати наших рідних як у своїй державі, через наші державні органи України, так і, звичайно, через міжнародні інстанції. Для того, щоб світ почув, для того, щоб в світі знали, яка біда, як вона нас всіх торкнулася, і для того, щоб бути голосом наших рідних, наших військовополонених і безвісти зниклих, звичайно, ми змушені були вийти і на міжнародні майданчики. В першу чергу ми писали лист Папі Римському, Левові XIV, який є миротворцем, який є людиною, яка дуже, дуже міцно підтримує Україну і наші мирні всі домовленості. Після цього ми, звичайно, мали можливість таку завдяки іншим громадським об'єднанням, які нас долучили до такої кампанії, відвідати Стамбул, побувати в Туреччині. Це сталося якраз на День Незалежності України, дуже символічно, тому що ми хотіли докричатися до всього світу. Саме після стамбульських домовленостей дуже багато було повернуто хлопців із полону. Нам запропонувала участь у такій масштабній поїздці пані Юлія, яка є головою громадського об'єднання 115-ї бригади. Мені сподобалась її одна фраза, що після кожної поїздки такої знаходилися хлопці, поверталися додому. В Стамбулі є координаторка пані Алія, яка доволі часто допомагає українцям в таких масштабних акціях, яка нас підтримує, яка щоденно працює над тим, щоб повернути по максимуму військовополонених і знайти безвісти зниклих українців.
Ми хочемо, щоб нас почули. І ви знаєте, коли ми ще зустрічаємося з посадовцями, ми передаємо їм листи наших, тобто списки наших полонених, зниклих безвісти, незаконно засуджених. І ви знаєте, багатьох повертаються їхні родичі додому. Кожного разу, коли до нас приїздять родичі полонених, зниклих безвісти та незаконно засуджених, в нас проходять зустрічі з представниками Генерального консульства України в Стамбулі, саме з генеральним консулом паном Романом Недільським і дипломатами нашого генерального консульства. В нас обов'язково є зустріч в патріархії, це з патріархом або з вікарієм, зустріч з нашим послом.
Паном Наріманом Джелялем.
Ми мали таку приємну звістку від надзвичайного посла про те, що наші звернення і наші списки були передані омбудсмену Туреччини для того, щоб це мало шлях продовження, і для того, щоб на Росію, скажімо так, ця інформація була теж надана для того, щоб звірити, наскільки наші хлопці є чи немає в полоні, перебувають чи не перебувають. Ми визначилися із координатором для нашої делегації. Це була Марія Курята, яка приїхала із Польщі, тому що вона проживає саме в Польщі, але шукає свого рідного брата, так само, як і ми своїх рідних. І групу нашу із нашого об'єднання рідних 41-ї механізованої бригади повезла саме Марія в Стамбул.
Звати мене Марія, прізвище моє Курята. Шукаю я свого рідного брата Дячука Андрія Павловича, 1988 року народження. 17 грудня 24 року мій брат, 17 грудня 24 року мій брат рахується безвісті зниклий на Курському напрямку, населений пункт Руське Порічне. А взагалом було 160 людей. 160 людей – це зі всієї України. Це і Вінниця, і Кропивницький, і Чернівці, і Запоріжжя, Боже, і, ну, вся Україна. Жінки з'їжджалися зі всієї України, щоб донести світу. Ну, ми їхали з такою ціллю, щоб нас, якщо нас в нашій державі Україні ніхто не чує, високопосадовців, ми мали велику надію і її не втрачаємо, що генеральний консул пан Роман і посол пан Джеляль нам допоможуть. І з такою місією, і з такою надією їхали, що, може, вони достукаються до нашої влади і чимось допоможуть, тому що неодноразово Туреччина виступала в рамках переговорів на обмін хлопців і тому подібне. Якраз під час нашої акції, тобто я вела пряму трансляцію, дівчата стояли з банерами, з фото своїх рідних, з прапорами, і ззаді спини чую, жіночки так наполегливо дуже дзвонить телефон. І потім чуємо тільки такі від неї такі крики: «Мого сина обміняли». Все вже, яка там акція, який там мітинг, ми вже всі там ура, були дуже задоволені. На той момент консул був, посол, вони також були дуже задоволені, дуже такі, ну, нас така гордість переповнювала, що, ну, от, ну, даром не їхали, даром, от, ну, Боженько щось бачить і, ну, є щось в цьому світі.
Щодо Ватикану, тут у нас інша історія. У нас є Мирослава Юрків, яка проживає в Італії, яка сприяла тому, щоб передати лист безпосередньо Папі Римському, який ми писали від нашого громадського об'єднання.
Я шукаю свого рідного брата.
Юрків Микола Богданович, який зник 13 вересня 24 року в населеному пункті Журавлі Курської області. Після того, як ми направили листа до Папи Римського, чекаючи відповідь, ми тут в Італії, я і моя сестра, ми дізналися, що є людина, яка безпосередньо займається перемовинами з Росією, перемовинами за полонених, і він є офіційно назначений Папою Римським на цю посаду. І ця людина – це кардинал Матео Дзуппі, який дуже-дуже багато робить для звільнення наших людей, і вже було дуже багато звільнених завдяки саме йому. Я написала звернення до Андрія Юраша, посла при Святому Престолі. І поки чекаючи на його відповідь, я ще зробила один хід. Я звернулася безпосередньо до дружини посла, до пані Діани Юраш, яка дуже багато допомагає сім'ям безвісті зниклих, яка як жінка розуміє нас прекрасно, як син котрої теж воює. І нас було 5 чоловік від нашого об'єднання. Це була я, моя сестра, яка теж знаходиться тут в Італії, і була ще сестра ще одного зниклого безвісті з нашого громадського об'єднання, Людмила Кубішталь. Вона шукає свого брата, він зник в Часовому Ярі. І п'ятим учасником був мій син, 15-річний Віктор, який виявив бажання піти на зустріч з Матео Дзуппі. Він сказав, що діти не розуміють законів міжнародної політики, вони розуміють цінність обіймів. Діти вірять в добро та милосердя. Він сказав: минув рік, як я останнє обійняв свого дядька, чув його голос. Благаю вас, ваша еміненція, допомогти принести світло туди, де темрява, та воз'єднати сім'ї, жорстоко розірвані війною. Він це попросив, і <laughs> ці його слова, вони закарбувалися в пам'яті Матео Дзуппі. Він потім в підсумку, він дуже, він дуже це наголошував і дуже цьому приділяв увагу. І завдяки цьому на нас звернули увагу журналісти двох італійських видань, які були присутні на зустрічі. Ірина Верещук була з нами на зустрічі у кардинала Дзуппі. Також були присутні представники італійського Червоного Хреста, які відповідали на деякі запитання, що нас цікавили, чому Червоний Хрест має такий обмежений доступ до наших полонених, чому дуже важко добитися від Червоного Хреста підтвердження полону. Наприклад, Ми дізналися від звільненого полоненого, що брат живий, що він в полоні. Ми надали цю інформацію і Ірині Верещук, і в Міністерство інтеграції, і в СБУ, всюди. Після зустрічі з Матео Дзуппі була невеличка пауза, але ми не можемо сидіти, склавши руки. Я вийшла на дівчинку Дану Беринда, яка живе у Стокгольмі і яка є координатором об'єднання північних українців. Вона дуже багато робить для сімей, для об'єднань таких, як ми.
Ми організувалися теж дуже швидко, передали прапори, передали фотографії в електронному форматі. Дана, яка є координаторкою акції в Стокгольмі, вона все це роздрукувала, зробила це з такою яскравою картинкою і від імені нашого об'єднання громадського родин 41-ї окремої механізованої бригади з вірою в серцях вони виступили з промовою англійською мовою для того, щоб світ почув про нашу біду, про наших рідних. І з фотографіями наших хлопців українці стояли на цій акції і демонстрували всьому світу, що таке війна.
Мене звати Богдана Беринда, я проживаю в Швеції і працюю координатором з питань військовополонених в Nordic Ukraine Forum. На українську акцію так само виходять шведи, виходять поляки, виходять грузини, виходять французи. Я, можливо, зараз не перелічу всіх з тих, з ким за цей час ми познайомилися, але це не лише українці. Шведи підтримують, у нас дуже багато благодійних організацій, дуже багато благодійних організацій, створених шведами в підтримку України. Можу привести приклад. Навесні цього року до акції в Швеції залучився захисник Зміїного. І, наприклад, уряд Швеції в парламенті, вони скликали позачергову сесію, аби дати йому можливість розповісти свою історію, донести інформацію і розширити розуміння, що відбувається насправді, що таке полон, чому доля українських військовополонених настільки важлива. Це один із прикладів. Прем'єр-міністр Швеції доєднується до нас на річниці, наприклад, початку війни. Тобто це різні-різні політики, які час від часу доєднуються і приходять виступити з словами підтримки. І так само Коли це нові пакети допомоги Україні, також про це є оголошено на демонстраціях. Швеція дуже підтримує українську сторону. Я пишаюся їхньою позицією, тому ми всі об'єднані одним бажанням, однією метою. І мого друга звільнили в травні цього року, і він повернувся до своєї сім'ї. Це моя особиста історія. І у нас є кореспондент, який пише, повністю описує все, про що я розповідаю в своїй промові. Так само роблять фотографії. І це, скажімо так, це інформаційний спосіб боротися з тим, що відбувається.
І перша наша спроба об'єднатися і зробити таку якусь масову подію, це була зустріч, яку організувала Алла Ласун, дівчина, яка теж шукає свого чоловіка. І є ще одна дівчинка, Яна, яка створила цей телеграм-канал, в якому ми всі разом об'єдналися. Вона теж шукає свого брата. І таким чином ми створили наше громадське об'єднання, взяли в основу гасло 41-ї бригади «Віра сильніша за страх» і створили свою таку емблему громадського об'єднання з вірою в серцях, в наших серцях. Тому що ми об'єдналися для того, щоб з вірою шукати наших рідних. Саме із цих списків один наш хлопчина потрапив на обмін і повернувся додому.
Дня. Ласун Алла Олексіївна, шукаю чоловіка Плугового Сергія Петровича, який зник безвісті в напрямку Часів Яр 8.04.2024 року. В нас в Україні рахується близько 90 тисяч зниклих безвісті. Тому перевірити всі списки, чи вони ідентичні з СБУ, чи ГУР, чи ще якоюсь державною установою, ми не маємо змоги, тому що ми не є координатори загального руху. Ну, ми подаємо тільки свої списки, які у нас є на даний час. Відповідно, державні установи, такі як які співпрацюють з Іриною Верещук, тобто це НІБ, це координаційний штаб, вони за допомогою списків, які ми надали, вони перепровіряли інформацію. Тому по свідченнях людей, які вернулися з полону, які перебували в місцях позбавлення волі по всій Російській Федерації, це на території Білорусі, Мордовія, різних регіонів, окуповані території. Хлопці свідчать, що в наших хлопців орієнтовно там десь до 20 тисяч перебувають в полоні з різних тюрем.
Але підтверджено Міжнародним Червоним Хрестом тільки 2650 людей орієнтовно. Після того, як ми домовилися, що ми передаємо наші списки, вони були розділені на три категорії, тобто люди, які підтверджені Міжнародним Червоним Хрестом, були подані одним списком, потім другий список це було подано, якщо є хоча б маленька інформація, тобто від обмінених з полону, хтось чув позивний, хтось чув прізвище, хтось десь когось бачив, якісь відео з телеграм-каналів або відео з каналів Російської Федерації, там різних джерел. Це було окремим списком подано, тобто ймовірний полон, не підтверджені джерела, але є якась інформація. Третій список – це був безвісті зниклі, тобто по яких жодної інформації немає. В моєму списку було передано 23 людини, які підтверджені в полоні. Після чого зі мною зв'язалася Ірина Андріївна особисто, повідомила, що буквально за 2 дня до обміну, це було розмова, повідомила, що одного хлопця з мого списку вдалося домовитись на обмін. Хлопець перебував в полоні з 2023 року, з грудня місяця. Тільки по моїй бригаді в мене є 4 напрямки. По 41-й бригаді це є Харківський напрямок, Донецький напрямок, Курськ та Сумський напрямок. Також до мене, до моєї групи долучаються інші невеликі бригади або інші невеликі об'єднання, які не мають ще поки що якоїсь комунікації з джерелами влади чи там інших установ. Тому вони долучаються, і ми з Іриною Андріївною домовилися, що я буду брати всіх до себе, передавати списки і інших учасників. Ми подаємо списки на кожну державну установу, але є один такий орган в світі, як Міжнародний Червоний Хрест, який має комунікувати з тою стороною, стороною противника і з нашою стороною. Тобто джерелами це державні установи, органи розвідки і все інше. Підтверджувати в полоні людей. Тобто вони мають відвідувати їх, вони мають об'їжджати всі тюрми, де знаходяться наші хлопці, чого вони не роблять. Тому що якщо по свідченнях наших хлопців, які повертаються з полону, є 20 тисяч орієнтовно, то підтверджено 2 тисячі – це тільки 10%.
10% – це ні про що. Тобто дуже багато людей надалі числяться безвісті зниклими, їхні родини нічого про них не знають. Інформація відсутня, та сторона замовчує цю всю інформацію. Також, якщо це з проханням ми звертаємося, щоб якось повпливати на Міжнародний Червоний Хрест, для того, щоб вони більше діяли.
У реєстрі безвісти зниклих всі, хто подавав заяву, всі, хто зареєстрував свого рідного, в реєстрі ця особа теж є серед безвісти зниклих, наприклад. Тому такий реєстр теж він вносить в собі список тих людей, які вважаються зниклими безвісти. Цей список теж відомий, і кількість їх теж відома в державі. Тому ці акції міжнародні, вони, знаєте, роздмухують, скажімо, це середовище таке, вони пробивають глибу, пробивають оцю стіну, ну, як нам здається. Ми віримо в те, що все-таки міжнародна спільнота, ну, те, чого не зможемо ми зробити, наприклад, достукатися до якихось установ, організацій, до Росії, до ворожої сторони, то ми віримо в те, що це можуть зробити все-таки міжнародна спільнота, міжнародні організації і видатні особи. Тому в це сподіваємося, в це віримо свято і надіємося на те, що все-таки результат ми почуємо позитивний.